Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже. Чудо іконою достойно є за правду величати Бога і Богородицю, до якої молимось щомісяця з 10 по 20 число. За всі наміри святі, а особливо за скоріше Боже пришестя до нашої землі з сонячно воскреслими героями, яке очікуємо саме в четвер, коли було Вознесіння Христа на сонце, тоді було слово, що саме сонце в четвер Бог прийде. І, як завжди, у четвер, щоб скорше було це, кажем, співаємо ми за всі наміри святі, на скоріше спасіння наше і нашої землі. Прийди, Христе, прийди.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у 2790-му фільмі «Поклик Христа і УПА» 16 жовтня 2025 року в четвер. Хай Бог благословить вас прещедро благодаттю чудотворного Хреста Кобзаря, біля якого є також у бік Міждогор'я На захід сонця, і якщо дивитися на схід сонця, то в бік Хреста Каменяра, в бік Страсного Хреста України, особливий Богородичний хрест, що Мати Божа благословила його встановити. Каменя срібного та пофарбувати в синій колір. Нагадаю вам я, що в четвер люди мають побачити на сонці з по 18 годину, згідно передань Бога і Богородиці, синій хрест, який буде переходити в тризуб, а також різні ікони. Серед білого дня, особливо в Україні, в Європі, будуть люди бачити це. Перед тим вночі мають з'явити червоний хрест і мають зробити подобу, що нібито йде Ісус, і нібито Він йде до України, і йде з боку Ізраїля, і скаже, що нібито Україна то та країна, в якій він хоче зробити новий Ізраїль і об'єднати різні віри людей, зробивши не християнську віру, а суміш різних вір, говорячи, що всі віри ведуть до нього, єдиного Бога. І нагадаю вам я, що той вже Христос буде чорноокий, чорноволосий, уже в мережі шириться відео, що показую вам я, де плащаниця знаменита преображається і з'являється морда чорноокого, чорноволосого вже Христа, який балакає за те, що він нібито Спаситель і все таке інше. Нагадаю, що на Туринській плащаниці сфальшовані рани із долоні Ісуса Христа на зап'ястя. І Бог дає особливі покарання. Хто живе в Італії, знає, що там щороку після тої фальсифікації йдуть великі потопи, великі дощі на Турин, коли, звичайно, у минулі роки, до того, як ту плащаницю не фальшували, сфальшували її десь 50 тому назад, не пригадую я, подивіться, уже прощайте, знайдіть самі. Сама плащаниця правдива, але от саме оте місце, де рани Христові, було сфальшоване, наголошую я. Що у нас є Глинянський хрест, гугліть чудо в Глинянах, на якому у той час, коли Степан Бандера сидів у тюрмі, перший раз зустрічав Різдво, на 20 кілограм похудалий і великий страдник, герой наш, то Бог дав велике чудо на наш перший святвечір в ніч на 7 січня в храмі в містечку Глиняне, 17 кілометрів від Львова, бік Золочева, озолотилася, засіяла ікона, сіяла 3 дні саме до свята Степана.
І були передання, що перед пришестям Бога нашого будуть фальшувати рани Христові, щоб люди пам'ятали, що на тій іконі рани Ісуса, цвяхи забиті в долоні і трьома цвяхами прибитий Ісус. Говорив за те, що має прийти лже Христос із ранами на зап'ястях, і що буде нещастя, що його буде проповідати лже Папа Римський. Уже це є, вже є доларово трампонутий Папа Римський, якого більшість людей сприймає як нормальну людину, як і попереднього. І, власне, те, що він іде серед тисяч християн молоді із хрестом, на якому Ісуса рани не на долонях, а на зап'ястях, сприймають нормально, це ж Папа Римський йде. А то, що брехню несе, єресь, що ран Христових іде, <clears throat> то, на жаль, ви не чуєте голосів священників. Я серед перших сказав це ще літом, наголошую вам на тому, тому що все більше бачимо пропаганду отих лжеран, які є на зап'ястях, правдиві рани на долонях. Нагадаю, що у Польщі є священик, як стигми, які з'явилися саме восени. І попередження було, що він покутує, щоб ще був відтягнутий час для підготовки проти діям Антихриста Путіна, його рашогадам та китайцям, які мають наступати на Європу. І саме, що вони це захочуть зробити перед Різдвом. І нагадаю, що саме в Італії 50 років мав стигми з 1918 по 1968 рік, рік своєї смерті, саме восени помер славний Піо, який був монах, священик і який давав передбачення за Третю всесвітню війну, що вона буде атомна, але передбачення його перекручені, підтасовані, так як це вигідно масонам. Є окреме відео моє, де я пояснюю це, знайдіть його, будь ласка. Нашу статтю пророцтва стигматика Степана Навроцького, українського героя, який віддав життя в 22 роки, які здійснилися і ще здійсняться. Слова президента США Трампа про те, що він хоче надати поміч Україні томагавками, все більше використовують москальські пропагандисти, що як тільки ми почуємо, що ті томагавки надані, ми застосуємо атомну зброю. Дехто каже, що це вони беруть Нас на страх навмисно так, а не застосують це, але пророцтво є, що буде атомна війна. Про це є в третьому пророцтві, в тайному у Фатімі сказано, і нагадаю вам, що було показано атомну війну дітям у Фатімі, що бачили вони її, що в майбутньому буде війна в Європі. Це страшне було літом 1917 року у відомих свідченнях про дітей Фатіми це є, і також у фільмі навіть показано, допустили це. Нагадаю, що у пророцтвах Фатімі було сказано за Другу всесвітню війну, яка дійсно сталася, і за Третю всесвітню війну, яка все більш розгоряється. Нагадаю, що також в Іспанії у 60-ті роки, на початку 60-х років, у селі Гарабандалі, далекому селі, так як у Фатімі, Бог обрав простих дітей, так і в Португалії, так і в Іспанії обрав чотирьох дівчаток, які бачили Матінку Божу, які молилися з нею, закликали молитись на вервиці інших людей. І це було у час Карибського кризису, коли могла виникнути війна між СССР і США через Кубу. Але благодать Божа зійшла, і, слава Богу, та війна не сталася. Але було сказано, що буде ще війна, загроза навіть Іспанії, біда, і були за це пророчі видіння дівчаткам. І було сказано, що одна з них знає дату, коли має статися чудо, яке саме вона не знає, але що це має статись в тому селі на горі увечері. Четвер у час біди, 8 годині 30 хвилин. Я пояснив за благословенням Бога, Божої Матінки, які явилися мені тут в 2010 році, що за чудо може бути. Вони казали, що це може статися навесні між 8 і 16 числом, наголошую сьогодні 16 числа, це я, що Божа Мати благословила сказати тоді літом, по-моєму, в червні це було чи в липні, на жаль, відео мої знищені, світло віри УПА від Христа, що це може статися восени, і навіть краще буде восени, тому що Богом прокляті потвори тьми замишляють саме зимою особливі події зла, упокорення людства.
І я про це сказав, власне, понад 15 років тому назад. Я не устанно це повторяю при нагоді, власне, у різних відео моїх, раз в місяць нагадую. І особливо сьогодні Бог дав мені певний пророчий сон за певні страсні події, але які добре завершаться найперше в Україні. Йдуть страшні сни деяким людям, які вірять в пророцтво УПА, які довіряють мені про ті сни, власне, дають голосові повідомлення, дають письмові повідомлення. Але ж ми пам'ятаємо слова Ісуса Христа: моліться, щоб задля вибранців Божих були вкорочені ті дні, тобто для людей Божих, які в меншості є у світі, бо більшість людей себе ведуть все більш як люди не Божі, а бісові. І на них іде ворожба, і вони даються цим, власне, духам зла. І навіть серед католиків, навіть серед християн вважають, що це не є гріхом, що там робить Папа Римський, що роблять деякі священики, які пропагують морду чорноокого, чорноволосого лже Христа, які змінили старий календар, який незмінний сонячному раю, нагадаю вам я. І у той час, коли от випадає Страсний тиждень, згідно давньої Пасхалії у майбутньому році, 2026-му, з 5 по 12 квітня, то у нас, власне, за новим стилем 5 квітня має бути Великдень з римокатоликами. Є передання, що саме до Різдва або до свята Великодня мають з'явити лже Христа. Тому майте це на увазі, дорогі мої, і дякую тим з вас, які, попри всі ситуації злі, стараються згадувати про ті свята, що були в старому календарі, старатися дотримуватися посту. Зараз 3 роки ми більше піст робимо, тому що він скоріше починається. І молодці ті люди, які вірять, що силою посту, силою молитви, силою праведних справ ми неминуче переможемо. Благослови вас ще раз, добрий час на це все, святий Боже. Прощайте, тільки 15 хвилин дозволено мені у цьому дні переговорити з вами. Тримайтесь, на краще сподівайтесь, злу не дайтесь. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Разом переможемо з Богом. Слава Україні!